Міськвиконком без журналістів у змішаному форматі і стисло. На черговому засіданні виконавчого комітету Полтавської міської ради розглянули понад сорок питань порядку денного, що стосувалися життєзабезпечення міста.
Відповідно до розпорядження командира оперативного угрупування Суми введено обмеження щодо проведення публічних заходів, а також зборів різних заходів більше десяти осіб. Тому сьогодні на виконкомі було обмежено і доступ і журналістів, і запрошених, взагалі проведено стисло.
Внесено зміни до програми соціального та економічного розвитку міста та в бюджет, що в першу чергу пов'язано з виконанням програми «Полтавський спротив». Серед першочергових питань і підготовка до зими.
Виділили кошти на закупівлю газу для населення, яке потрібно Полтава Теплоенерго. Виділили сьогодні ще додатково тридцять мільйонів. Того ми вже виділили на Полтава Теплоенерго в сумі до сімдесяти мільйонів гривень на забезпечення опалювального сезону.
Ми виділяємо Полтава Теплоенерго кілька десятків мільйонів для того, щоб почати опалювальний сезон і аби він пройшов без збоїв, щоб було тепло в оселях полтавців. Тому ці всі розмови про те, що місто не дає грошей теплоенерго, є неправдою. Ми забезпечимо, як це і передбачено законом, теплоенерго всім необхідним для того, щоб було тепло. І ми сподіваємося, що теплоенерго відповість на нашу доброту зниженням тарифів, за які я борюся, за зниження яких я борюсь, зокрема, у судах.
Виділили кошти і за програмою «Турбота», говорить Сергій Каплін, а на залучення інвестицій для створення нових робочих місць було виділено п'ятсот вісімдесят тисяч гривень.
Сьогодні треба створювати нові робочі місця, незважаючи на війну. Треба робити все, аби працювали наші підприємства, треба розвивати технопарки, треба залучати інвестиції. Полтава прийняла більше ста тисяч переселенців, і всім їм, і в першу чергу нашим мешканцям, потрібно дати роботу, дати прихисток, дати житло і дати максимальну підтримку. І ми цим щодня з ранку, ще сонце не встало, і коли вже сонце сіло, займаємося.
Також на засіданні затвердили мережу навчальних закладів та дитячих садочків.
шістдесят дев'ять дитячих садочків, загальноосвітні школи – це тридцять три. Кількість дітей, яка ходить на навчання в школи, це тридцять три тисячі дітей, в дитячі садочки до десяти тисяч.
Будуть у Полтаві й пункти обігріву, запевнив перший заступник Полтавського міського голови.
Ми бачимо, що агресор лупить по інфраструктурних об'єктах, тому сьогодні ми на на виконкомі внесли зміни у програму підтримки внутрішньо переміщених осіб, тому що сьогодні ми хочемо ті заклади, які, в яких проживають, а таких більше п'ятнадцяти закладів внутрішньо пере-, де проживають внутрішньо переміщені особи, ми ставимо там альтернативні види опалення. Це котельня на твердому паливі, а також інфракрасне опалення від е, модульних генераторів. І плануємо також забезпечити пунктами обігріву місто Полтава на випадок надзвичайної ситуації. Таких пунктів у нас буде тринадцять.
Карту з пунктами обігріву невдовзі оприлюднять, зазначив Валерій Пархоменко.